З першого по третє місце здобудуть. Мотор в 13-те поспіль став чемпіоном. Тим часом закидають перший м'яч саме проти Мотора. Тож для Карпат насправді дуже реальною є позиція номер 5 в турнірній таблиці. Тим часом Бойко хоче жахливий, чесно кажучи, початок для Хмельницького. Ну, але, можливо, в цій атаці Хмельницький зможе закинути. Шанс є. Ох, чесно кажучи, ну, зараз хороше вривання. Ну, залучають крайніх, насправді. В основному два півсередніх, розігруючи ось лінійний, як зараз. Карпат вдвічі більше. Половина першого тайму вже відбулась, Гарбар повернувся, а отже в повному складі Карпати. Кидок для вигляду стоять, щоб відволікати інших гравців. Зараз хороший швидкий перехід. А і сейв Бойко! Отак! Красиво він може. Помилився, прошу пробачення. А тож, у Карпат знову атака. Ну, поки вони в більшості, їм це легше робити. І ось, будь ласка, нарешті залучають вони крайнього. Цінну атаку проводять. Останні 10 хвилин першого тайму розпочались, і Гарбар вривається. Гарбар дуже просто реалізує цю атаку. І навіть хибний кидок і втрата м'яча. Ось, будь ласка, Хмельницький має швидкий перехід, виривається і закидає. Подивимося, як зараз будуть змінюватись позиціями гравці Карпат. Гарбар з центру кидок виконує. Ну і ось, будь ласка, Гарбар. Ростислав Леневич зосереджений, як завжди. Хороше вривання. Чи не помиляюсь, у Хмельницького і 5 у Карпат. Тому у Хмельницького виходить. Але запізно виходить, вже встиг провести атаку 17-20. Тож давайте разом з командами відпочинемо. Карпати, які в синьому сьогодні грають, нагадаю, Хмельницький в зеленому, тож Карпати в атаці закидають. Зараз перший гол у другому таймі. Значить, не зарахували цей гол, ось тому і розводить руками гравець Хмельницького. Тож, <laughs> продовжуємо після цього взяття воріт. А, точніше, розводив вже руками гравець Карпат, прошу пробачення, вони ж в синьому. Сам попередив вас, щоб ви не плутались більше. А тепер різниця всього лише два м'ячі. Хмельницький ще раз хоче закинути і закидає. Отакої. У Хмельницького і дійсно ані Бойко, ані Шайбаков, який виходив на заміну, не міг нічого з цим вдіяти. А тут класна атака, швидка, просто близько. Тому що Бойко лідер, капітан і дуже важливий гравець. А зараз Шайбаков сейвить, ось, будь ласка, ще раз кажу, абсолютно не залишається в центрі. Бачите, його персонально криють.
Перехоплення ледь не стається. Хороша атака і реалізація на відмінно в дальній верхній кут. Зараз. Який красивий м'яч зараз. Це круто, що в нас є інтрига, що два м'ячі різниці, що хоч Хмельницький не зможе піднятися вище, ніж шосте місце в Суперлізі, але для своїх вболівальників вони навіть, по-перше, 2 хвилини вилучення для Карпат, 2 хвилини Хмельницький має зараз використовувати по максимуму. Перший гол є. 29-31 для своїх вболівальників. Хоче подарувати їм перемогу над Карпатами. Карпати і для вболівальників. Треба в цю атаку піти з максимальною відповідальністю. Сосновий. Передача на крайнього. Кидок. М'яч у сітці 33-33. 9 метрів. Треба швиденько розіграти звідси. Передача на Гарбар. Гарбар кидок виконує. І що? М'яч влітає? Ні, не влітає у сітку. І 33-33 рахунок фінальний основного часу, але не матчу, тому що на нас чекає серія 7-метрових кидків. Ну і давайте разом, як то кажуть, рахувати. Закидає він. Хороший пенальтист Михайло Данило. Кульнєв сейвить! Отакої! Дивимось. Не закидає! Тут і зараз Дмитро Гарбар закидає, навіть просто не дивлячись на суперника. 1-1 в серії. На них відповідальність лягає шалена. І Бойко сейвить! Олександр Місяйло. Проти нього Роман Кульнєв. Не закидає Місяйло! Бойко знову у воротах. Повзун. Не закидає Повзун! Кульнєв проти нього. Не закидає і стрілець! А Бойко потрібно сейвити. Денисевич закидає. Роман Кульнєв чи Андрій, чи, вибачте, чи Артем Іванов. Артем Іванов закидає. Так, 2-2. Тепер кожен пенальті, відповідно, може стати вирішальним. Гарбар закидає, Гарбар. Максим Сосновий закидає. Сосновий сьогодні не хибить. Закидає Данило. Ще свою першу спробу також реалізував. Дивимось.
Закидає Денісевич. Місяйло. Закидає Місяйло. Хмельницький зараз опиняється в ситуації, коли якщо вони не закидають, то все. Вони програють і не закидає! Ось все! Якраз таки тільки я про це сказав, то не закинув якраз таки Артем Базилюк. Хмельницький сьогодні подарував справжнє шоу, повернувся в гру.